Мої вітання! В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з тими, хто у дві тисячі двадцять п'ятому році збирається в Канаду. У мене є взагалі відео трирічної давнини, яке я записала в момент, коли відкрився CUAET. Відео зібрало просто шалену кількість відгуків. Я не хочу зосереджуватися на негативних відгуках, я хочу зосередитися на усіх тих дякую, які я отримала від людей, які згодом, не одразу, а згодом мені написали, що дякуємо, Оля. Ви все сказали тоді правильно, і ми зрозуміли це не одразу, але ми були готові, ми приїхали, ми дійсно побачили те, про що ви розповідали. Так от, у цьому відео я хочу зараз сказати тим, хто тільки в дві тисячі двадцять п'ятому році збирається в Канаду, і хочу сказати вам наступне. Канада, яка три роки тому відкрила українцям двері, відкрила програму CUAET, а коли давали виплати кожному, хто приїжджає, коли давали безкоштовне медичне страхування, канадці ледь не шикувалися у черги, щоб дати безкоштовний хост. Зараз цього вже нема. Ніхто не каже, що ніхто тут не радий більше, ніхто не каже, що люди перестали бути nice. Але зараз ситуація радикально інша. Що змінилось за ці три роки? Перше. Не можна спиратися на досвід навіть шестимісячної давнини. Я маю на увазі, якщо ви дивитеся навіть мої відео, навіть річної давнини, більшість з них вже втратили актуальність. Друге, за ці три роки Канада різко змінила свою політику імміграційну. Канада дуже чітко і гучно артикулювала про те, що вона має намір сильно зменшити кількість тимчасових резидентів. Тобто тимчасових резидентів – це студенти, візитери і тримачі робочих віз. І також Канада вже на двадцять відсотків на цей дві тисячі двадцять п'ятий рік урізала квоти на видачу статусу постійного резидента. А це не просто, знаєте, так, що кожного року це нові кандидати і нові квоти. Ні. Це значить, що є пул кандидатів, який, а, який чекає на квоти, який чекає, поки їх виберуть. Да? І цей пул кандидатів щороку стає все більше і більше і більше. Тобто, якщо вони, наприклад, протягом року не отримали запрошення на, на те, щоб заплатитися на піар, цей пул кандидатів перетікає в наступний рік. Конкуренція збільшується, а квоти зменшуються. Якщо це намалювати дуже простим графіком, то кандидатів от стільки, а горлишко для них ось такеньке. В Канаді є житлова криза. Ціни на оренду житла а, тільки зростають в більшості міст. Ще один момент, на якому я хочу заакцентувати вашу увагу. Коли ви чуєте історії про те, що хтось там приїхав і мав сто баксів в кармані, і у них все вийшло, і все, та, було важко, але зараз все круто, та якось склалося, та якось, якось, якось.
А, є така штука, вона називається похибка того, що вижив. Це означає те, що історії тих, хто не вижив, ми не чуємо. І ми їх не знаємо. Ми чуємо лише успішні історії тих, хто прорвався, якось викарабкався, якось вижив. Ті, кому не вдалося, вони зазвичай не дуже люблять цим ділитися, або взагалі мовчки їдуть, або взагалі десь бідують мовчки. І ми просто не бачимо всіх цих негативів, цього, цього негативу. В своїй публічній діяльності я чую надзвичайно багато історій, там не, не поодинокі, не десятки, сотні. І фільтруючи всю цю інформацію, я розумію, що те, що люди здебільшого розказують публічно, не зовсім <laughs> відповідає реальній ситуації, реальній історії, реальній картинці. Просто спиратись на якусь історію, та от у них вийшло, значить ми зможемо. Враховуючи те, де знаходиться Канада, знаєте, Канада – це, це не Європа, звідки, якщо не вийшло, ти можеш якось автостопом без грошей додому вернутися. З Канади не вийде додому взяти і повернутися просто так. Звідси, ви знаєте, квиток все-таки теж гроші коштує. Давайте так, щоб довго не розмусолювати, long story short, як кажуть в Канаді, так? Я б сказала так, що їхати сюди варто, якщо у вас є кілька складових. Перше, у вас є хоча б середнє знання англійської або французької мови, то такий міцний intermediate у вас є. Другий критерій, у вас є запас грошей мінімум на три місяці, враховуючи ціни того міста, в яке ви зібралися, тому що а, сума на три місяці в Торонто і сума на три місяці в Едмонтоні – це абсолютно дві різні суми. Третій мій пункт, я б сказала, що ви маєте дуже хорошу інформаційну підготовку. Ви знаєте, куди ви їдете, ви, ви вже подивилися, який там ринок праці, ви вже подивилися, які там ціни на rent. Третя ідеальна історія. Якщо у вас є в Канаді а, надійна підтримка, то точно зможе вас або, наприклад, прийняти на перший час, забезпечити житлом. Або ідеальна ситуація, якщо для вас вже потенційно є стартове робоче місце. Це ідеально, коли ви приїжджаєте і можете одразу почати якусь стартову роботу. Більшість все-таки їде в Канаду за імміграцією. І ось цей пункт наразі стає одним з найважчих зараз, тому що ідеально у вас є план А і план Б. Тобто план А у вас – це оця програма імміграції, імміграційний шлях, а план Б – це потенційно ось цей імміграційний шлях. Тепер давайте так. А якщо у вас нема жодного з перерахованих пунктів, у мене до вас питання, чому Канада? Дивіться, коли ви розмірковуєте про Канаду і уявляєте собі якусь Канаду зі слів людей, які там вже пройшли певні трудності, адаптувалися, якось вже переварили, якось вже зрозуміли систему. А це не зовсім те. Тобто, якщо ви свіженька новоприбула людина, ви зараз, просто зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, ви потрапляєте в ситуацію, коли Канада знаходиться в стані серйозного напруження, стані фактично торгової війни з найбільшим партнером, це США. Що буде далі, не зрозуміло. Трамп просто видає Новини, новини за новиною, і вони просто зводять з розуму канадців, що дійсно більшість того, що заявляє сусідня країна, стане правдою. Це може дуже серйозно жахнути по економіці Канади. Якщо це жахне по економіці Канади, то це, звичайно, це буде мультиплікаційний ефект, тобто це буде, це просяде економіка, це буде менше роботи, це буде нижчий достаток і все таке інше. Звичайно, на фоні цього, усього цього і плюс додати до цього чітку політику зменшення тимчасових резидентів, чітку політику зменшення постійних резидентів Канади, все це створює таку а, певне напруження, яке зараз наразі конкретно тут, от прямо у повітрі. Саме тому дуже а, зважте, будь ласка, холоднокровно і чітко зважте, чи є у вас все те, що я підрахувала, у вас мова, у вас чітке розуміння міграційного плану, у вас є чіткий те, що тут називають settlement план, тобто план переселення, переїзду і, і першочер... ну, такі адаптації на перших порах. І у вас є чітке розуміння, який тут ринок праці, в ідеалі у вас тут є хороші, хороша підтримка. Якщо це є, окей, окей, пробуйте. Тому що, звичайно, завжди є така історія, що краще спробувати, ніж потім все життя думати, блін, а чому ми не спробували? Але якщо у цього цього немає, і ви просто уявляєте собі якусь Канаду, і тим більше уявляєте собі, що якась там ефімерна українська діаспора вам допоможе, то швидше за все тут може вас зустріти велике розочарування. Тому що більшість людей, особливо більшість іммігрантів, особливо більшість іммігрантів таких свіженьких, тут такому а, в режимі виживання. Зараз не просто багатьом, дуже багатьом, серйозно дуже багатьом. І тому, будь ласка, гарно, гарно, гарно подумайте. Ви дорослі люди, і лише ви несете відповідальність за своє життя. Тому думайте, вирішуйте і, як кажуть в Канаді, up to you.